Так, вчора ми додавали до нашого відводка маленького на маточку, що там добре прийняли, та й на, на кілька рамок, та на п'ять рамок зробили відводочок, додавали рій, який ми піймали. Він також тут невеличкий, він в цілому на п'ять рамок, ну тут крайня таку поставили, щоб була. Я в неї сиропчику заляв, поставив, щоб вона була. Як ми це робимо? У роя ми забрали матку. Я дав їм сутки на те, щоб вони добу на те, щоб вони від, ну, осиротіли в деякій мірі. Можливо, хтось скаже, що доби це мало, я вважаю, що це і досить. Доклали, поставили перемичку між ними. І все, ось основна сім'я. Головна умова ставити до тієї рій, ставити до тієї сім'ї, ну, до сім'ї. В один вулик, там, де та сім'я вже була, де вони, бачите, вони вже відбудували. Це їхній будинок, як то кажуть. Тож їм буде, тож легше буде до них додати, вони матку вбити не зможуть. Це ми тут забираємо матку, докладаємо через перемичку, об'єднуємо їх трошки запахом, заливаємо. Зараз зараз покажу. Ось. Настойка м'яти перцевої. Це мене колись давно навчили. Заливаємо повністю, що тут, що тут, але умова. Сім'ю заливаємо до того, як маємо підсаджувати роя. Заливаємо і рій так само окремо заливаємо, а потім, коли їх об'єднуємо, ще по днові, що коли воно буде випаровуватись, щоб воно займало повністю всю територію вулика. І запах був забитий такий запах м'яти. Воно дуже добрий результат дає. Також, щоб все було спокійніше, трішечки валер'янки. Настоянка валер'янки, ну, видно. Ось. Трішки прокрапуємо по всіх. Тут валер'янку можна по рамках, трошки на дно, як там пощастить, як то кажуть. І легенько це. І таким образом даємо, щоб вони ніч перестояли. Бажано це робити ввечері, та прямо ввечері робити. Ну, зранку все одно вони трохи поб'ються, трішки бджоли відійде. В нашому випадку, так дивлюся, що в основу відійшов трутень. Та в основу відійшов трутень. Тут бджоли особо немає. В основному все трутень. Ви бачите? Трутень, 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 трутень. Ну, є кілька бджілок. О, ось дивіться, трутень. Все. Вони відсекали, вони, дивіться, вже потрішки починають об'єднуватись. Наверно, видно, так? Да?